Друзі, сьогодні у нас важливе доповнення, і ми сьогодні поговоримо про те, як англійською сказати «Я лечу в Париж наступного тижня». Це наш четвертий урок, так? На попередніх трьох уроків ми з вами говорили про те, як сказати, як виходити, заходити в транспорт, так, там будуть відмінності, які правильні дієслова використовувати, які артиклі правильні, чому вони змінюються, так? А сьогодні ми поговоримо про те, як сказати «я лечу в Париж наступного тижня», так? Адже на попередньому уроці ми навчилися з вами казати, якщо ми говоримо про наші буденні якісь речі, так? І ми казали, що коли ми тільки навіть починаємо вивчати мову, це те, що ми хочемо сказати. Зазвичай я їду на роботу на авто, зазвичай я добираюся на роботу автобусом, ну і так далі. І у нас ми ділили це на три групи, так? I drive to work, я їду на авто, I walk to work, їду пішки. Якщо ми хотіли говорити про те, що ми ніби можемо осідлати, грубо кажучи, так, це кінь, мотоцикл, велосипед, то ми будемо використовувати таке дієслово, як ride, так? І ми скажемо I ride my bike to work, я їду на велосипеді на роботу, I ride my motorbike to work, я їду на мотоциклі на роботу, I ride my horse to work, я їду верхи на роботу. І третя група у нас була, у нас тут було дієслово take, так, і ми казали, якщо це зазвичай у нас громадський транспорт, яким ми не керуємо, то ми зазвичай будемо використовувати дієслово take. Якщо ми добираємося на роботу автобусом, ми скажемо I take the bus to work. Якщо це у нас поїзд, ми скажемо I take the train. Якщо метро, I take the subway to work. Якщо ми на таксі їдемо, ми скажемо I take a taxi to work. І це в нас було три групи, так? Але бачите, що у нас тут всі речення записані в present simple, тому що ми говоримо про, та, про ту дію, яка відбувається у нас так по факту, кожен день регулярно ми використовуємо present simple. Так само ми казали, що ми можемо з вами використати такі дієслова, як go by або get by. І вони теж правильні, так, тобто, але це буде формально порівняння і якийсь загальновідомий е, факт. Наприклад, ми можемо сказати I go to work by car. Так, так можна, але так менш природно, більш формальніше, якщо ми порівнюємо так, в, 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 в такі моменти. Зазвичай ці фрази найбільш природні, найчастіше вживаніші. А от тепер ми з вами повертаємося до нашого польоту в Париж, так, тому що якщо ми тут говорили, це у нас такі якби регулярні дії, вони можуть відбуватися регулярно, то у нас прикладу з літаком не було, тому що ми на роботу зазвичай літаком не добираємося, так? І, друзі, якщо ми хочемо сказати, що я кудись лечу, так, я кудись їду наступного тижня, по-перше, ми маємо з вами розуміти, що це вже не буде present simple, а буде present continuous, так? Ми будемо змінювати, тому що це у нас буде якась домовленість, запланованість, так, в майбутньому. І е, якщо ми хочемо, наприклад, сказати, що ми будемо їхати на своїй власній машині наступного тижня в Париж, так?
То ми переробимо це речення і ми скажемо, і ми будемо казати I'm driving to Paris next week. Так? Тут у нас I drive to work, так, я їду на роботу на авто. У нас з вами present simple. І це ми говоримо про та дію, яка відбувається регулярно, що на роботу я зазвичай їду сам на авто, так, веду машину. А якщо ми хочемо сказати, що я буду їхати на своїй власній машині в Париж, так, наступного тижня, то ми, перш, по-перше, переробляємо це в present continuous, так, і ми скажемо I'm driving вже буде. А по-друге, ми, ну, відповідно міняємо to work на uh, to Paris next week. І у нас виходить I'm driving to Paris next week. І ми можемо ці всі речення ось так переробити. Ми будемо казати I'm walking to Paris next week, так, якщо ми йдемо пішки. I'm riding my bike to Paris next week. I'm riding my motorbike to Paris next week. I'm riding my horse to Paris next week. I'm taking the bus to Paris next week. I'm taking the train to Paris next week. Ну, метро ми не можемо брати, і якщо ми їдемо на таксі, ми теж можемо сказати I'm taking a taxi to Paris next week. Ці всі речення, в принципі, отак як ми вивчили, так, коли ми говорили в Present Simple про нашу регулярну дію, що зазвичай я на роботу добираюсь. Якщо ми це речення переробимо в Present Continuous, так, і хочемо сказати, що ми будемо їхати на нашому авто в Париж, чи ми будемо казати, що ми будемо їхати на мотоциклі, чи беремо таксі, то ці всі речення можна переробити просто в Continuous. Але тоді виникає запитання, чи ми можемо, так, запитання, чи ми можемо сказати I'm taking the plane, так, літак, I'm taking the plane to Paris next week. Можемо, але це буде не дуже, але з невеликим нюансом, так, давайте скажемо так. Нам потрібно підібрати правильний контекст. Якщо ми підберемо правильний контекст, то, в принципі, так сказати ми можемо. І цей контекст буде такий. Наприклад, у нас вас, ваш друг питає, так? Are you driving this time to Paris too? Ти їдеш на авто в Париж цього разу також, так? Він знає, що ви, наприклад, там їдете в Париж, чи раніше їхали. І він каже, ти за цього разу теж будеш на авто їхати? Are you driving this time to Paris too? І ви можете сказати no, this time, ні, цього разу I'm taking the plane. Цього разу я лечу на літаку, так? Я беру дослівно літак англійською мовою. І якщо ми, у нас з'являється тут контраст, такий, так, саме, що ми хочемо сказати, ні, я таким не буду таким транспортом, а буду таким, то такий варіант можливий, це буде правильно. No, um, at this time I'm taking the plane. Але у всіх інших випадках це буде не дуже природно звучати. І у нас є кращі варіанти. Ось цих у нас три кращі варіанти. Ми, друзі, скажемо I'm flying to Paris next week. Так? Тобто, якщо тут у нас ці всі варіанти підходять, ми просто перероблюємо їх в continuous. I'm driving to Paris next week, I'm walking, I'm riding my motorbike to Paris next week. То ми просто, якщо у нас не буде такого контексту порівняння і контрасту, то ми не будемо казати I'm taking the plane to Paris next week.
Ми, друзі, скажемо I'm flying to Paris next week. Так, це таке найбільш природне у нас, найбільш природніше, вживаніше речення. Так, I'm flying to Paris next week. Далі ми можемо сказати I'm taking a flight to Paris next week. Так, у нас flight як ніби як по, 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 політ, рейс, так? I'm taking a flight to Paris next week. Це наш другий варіант. І ми можемо сказати I have a flight to Paris next week. Так, друзі, це буде дослівно означати, в мене є політ, в мене є рейс до Парижа наступного тижня. І ось цих три варіанти, вони будуть найприродніші, так? Чому? Тому що літак у нас трошки відрізняється від того громадського транспорту, так, яким ми можемо зазвичай користуватися кожен день. Так, якщо ми користуємося кожен день, то ми зазвичай описуємо це в present simple, так як у нас було на попередніх уроках, так, уроках. Але якщо ми хочемо сказати про якусь заплановану подію, так, тут уже у нас підключається граматика, і ми маємо знати, що ми використовуємо present continuous, так, то ми будемо ці речення переробляти в present continuous. І вони всі так і будуть залишатися, так, в такому, з такими самими дієсловами. Driving, walking, riding, taking. Але якщо це ми говоримо про політ, так, на літаку, це можливо в тому контексті, якщо це буде якийсь контраст, якщо ми будемо порівнювати, так. Якщо ми не порівнюємо, просто розказуємо нашому другу, що ми летимо в Париж наступного тижня, ось наші три найбільш природніших варіанти. I'm flying to Paris next week. I'm taking a flight to Paris next week. І I have a flight to Paris next week. Ось цих, друзі, три найприродніші варіанти. І якщо говорити ще про такі слова, так, go by і get by, ми казали, що вони теж використовуються, але коли більш формально, так це теж є порівняння і загальний факт. Тобто ми казали, що зазвичай ми кажемо I drive to work чи I take the bus to work. Але в принципі так можна було би і сказати I, I go by car. I go to work by car, так можна було би сказати. Go by – це більше як їхати, get by – це більше як добиратися. Можна було би сказати I get, I get to work by car, я добираюсь на роботу авто, так? Але знову ж таки, зазвичай ми просто будемо казати I drive to work, якщо у нас звичайно так, ми хочемо просто поділитися, що ми їдемо на роботу на авто. Якщо у нас немає якогось формального варіанту, порівняння або про якийсь такий загальний факт ми говоримо. Ось у нас, наприклад, є таке речення. Most people go to Paris by train. Тобто ви бачите, що у нас тут ніби є і ця формальність, порівняння, і загальний факт, так, відомий ніби такий, що більшість людей е, їде в Париж е, на поїзді, так? І в такому випадку, так, ми використали з вами тут наше дієслово go і використали наш прийменник by. Так само замість go, це більше українською перекладається як їхати, ми могли використати і get, так, це буде означати добиратися. Ми могли сказати так само з прийменником by. Most people get to Paris by train. Було б просто, що більшість людей добирається до Парижу на поїзді. І бачите, це у нас ніби формальне порівняння і загальновідомий факт.
Так, я розумію, тут треба покласти трошки, докласти зусиль, так, щоб це одне відділити від іншого, але, наприклад, це можна було б взагалі не вчити, так, і в цьому не розбиратися, і тут щось просто вивчити. Можна так, але тоді ви просто до кінця не розберетеся в цій темі. А якщо ви до кінця не розберетеся в цій темі, ви кожен раз будете плутатись, будете почувати себе невпевнено, і завжди ви не будете, у вас не буде впевненості, що ви можете говорити на цю тему вільно. Ось такі мінуси того, коли ми не розбираємо тему зі всіх сторін, коли ми не приділяємо трошки більше уваги. У всього є свої плюси і мінуси, так, можна просто вивчити пару фраз і на цьому закінчити. Тим не менш, друзі, давайте ще раз повторимо. З попередніх уроків ми знаємо, що зазвичай найбільш природніші наші фрази, так, якщо сказати «я добираюсь на роботу», це I drive і walk. Далі, якщо у нас є мотоцикл, велосипед, кінь, то ми кажемо ride, якщо у нас громадський транспорт, take. Якщо ми не говоримо про наш звичайний розпорядок дня, так, що ми кудись кожен день їдемо, а навіть якщо ми просто хочемо сказати, що ми, наприклад, летимо, їдемо на, маш... на, на авто наступного тижня в Париж, чи ми на мотоциклі їдемо, чи ми будемо на автобусі їхати, ці всі фрази теж підходять, тільки переробляємо їх в continuous. I'm driving to Paris next week, I'm taking the bus to Paris next week. Так? Так само можливо і сказати go by і get by. Якщо ви дивились попередні уроки, подивіться, будь ласка, так що там більш детально я пояснював. Але якщо ми говоримо з вами про літак, тут уже буде трошки відрізнятися. Так, єдиний варіант, що ми можемо сказати I'm taking the plane, коли у нас буде контраст і порівняння. У всіх в інших випадках ми кажемо I'm flying to Paris next week, I'm taking a flight to Paris next week і I have a flight to Paris next week. Так само, друзі, у мене, бачите, до самого верху написано I'm going to Paris next week. Так само це взагалі можна оцей самий такий найбільш, можна сказати, найбільш вживаніший варіант, якщо ви не хочете уточнювати, що ви летите. Так? В англійській мові у нас дієслово go, воно це буде і е, ніби йти і, і пішки, і, і їхати, і летіти. Це ми не уточнюємо наш спосіб пересування. Тому можна просто сказати I'm going to Paris next week. Тобто та людина, яка, наприклад, в Америці знаходиться, вона могла би сказати, хоча їй треба летіти, так, вона може просто сказати I'm going to Paris next week. І, наприклад, та людина, яка в Німеччині, теж, яка буде їхати поїздом, вона теж може сказати I'm going to Paris next week. Просто ми не будемо уточнювати наш, яким способом ми будемо пересуватися. Ось це, друзі, було таке важливе доповнення, так, щоб ми до кінця розібралися в цій темі. Транспорт в англійській мові, як правильно використовувати, які дієслова, які прийменники, які артиклі, і так само з нюансами на різницю в контекстах і часах. Бажаю вам всього самого найкращого, чекаю вас на наступних уроках. До побачення!